Детальніше про подібні справи щодо зрадників, про мотивацію колаборантів та про відповідальність за їхні вчинки поговоримо з Марією Бурдейною, заступницею департаменту нагляду за додержанням законів органами безпеки Офісу Генеральної прокуратури України. Добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
А, скажіть, будь ласка, от за якою схемою працює ворог? Як проводить вербування? Чи здебільшого це відбувається за одним і тим же сценарієм? Що про це каже слідча практика?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що е, на сьогоднішній день всі злочини, які пов'язані з співпрацею з окупантом, е, всі ці злочини поділені, є кілька статей, за якими передбачена відповідальність за, за ці злочини. Е, це державна зрада, це колабораційна діяльність, пособництво державі-агресору і несанкціоноване поширення інформації про розміщення Збройних сил, про розміщення, про переміщення, переміщення Збройних сил. І в залежності від того, який конкретно злочин, від цього і залежить саме дії, залежать саме дії окупантів по підшуковуванню собі спільників, підшуковуванню спільників. Якщо ми говоримо безпосередньо про державну зраду, то дійсно в ході розслідування проваджень виявлено, що окупант діє по певним схемам. Стосовно цих схем, хочу звернути увагу безпосередньо громадськості на те, що дуже часто виявляються ці виявляються особи, спочатку в першу чергу окупантами, які через соціальні мережі певним чином висловлюють своє, свою прихильність до ідей окупантів, до ідей так званого руського, руського миру. Тобто починається все з того, що особа через соціальні мережі демонструє підтримку Російській Федерації, демонструє підтримку свою діям окупантів. Після цього вона там намагається передати якусь інформацію, вже поширити якусь інформацію про переміщення Збройних сил, про розташування Збройних сил. І дуже часто, що якраз після цих дій, після того, як особа сама виявляє якийсь свій інтерес до співпраці, на неї і виходять представники окупантів і дають їй спочатку завдання якісь нескладні, наприклад, Наприклад, сфотографувати якісь об'єкти, які є в загальному доступі, інформація щодо цих об'єктів є в загальному доступі. Тобто людина ще не розуміє, що її вербують, і не розуміє фактично, що вона таким чином вже діє в шкоду інтересів України. Після цього їй дають якісь більш складніші завдання, наприклад, вже повідомити про об'єкти інфраструктури або про якісь військові об'єкти. Ну і вже після цього, як правило, такі завдання їй ставлять, наприклад, якісь розмістити фотопастки, наприклад, вздовж ліній залізничних шляхів, або, наприклад, сфотографувати якісь порти, там в'їзди, виїзди, під'їзди до військових об'єктів, або, наприклад, розмістити якісь джі пі ес-трекери в місцях, там, в місцях важливих там, там, де знаходяться об'єкти військової чи інфраструктури, чи цивільної інфраструктури. Тобто таке вербування, воно здійснюється поступово, фактично людина вже тільки після того, як стає пізно, розуміє, що вона фактично в пастці знаходиться і на крючку у окупантів.
А чому саме на гачку? А чим вони так тримають? Там є якийсь момент оцього шантажу?
На гачку, тому що людина, тому що спочатку людині здається, що вона, наприклад, фотографує якісь невинні об'єкти, які є в загальному доступі.
Угу.
Після цього, наприклад, дають там, чи, наприклад, перед цим, чи одночасно дають завдання розмістити якісь ролики в, в інтернеті. І також їй здається, що в цьому нічого такого немає, тому що, що, що в цьому нічого такого особливого немає. А після цього їй дають, тобто з кожним разом їй дають більш складніші завдання, а інформація про це зберігається. Тобто, звичайно, звичайно, вона таким чином опиняється на гачку.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Марія, а які механізми, ну, якщо про це можна, звісно, говорити, які механізми дозволяють правоохоронцям виходити на потенційних колаборантів, відстежувати їх? Як виявляють, що саме от ця людина може бути причетною до передачі інформації ворогу?
Звичайно, деякі частина цих злочинів, про які я говорю, злочини співпраці з окупантами, вона здійснюється відкрито. Тобто ми бачимо дуже багато інформації в засобах масової інформації, окупанти не приховують своїх дій, після деокупації знаходяться тони документів, по яким можна виявити цих осіб. Свідки також вказують на конкретних, вказують на конкретних осіб. В таких, в, в таких провадженнях В таких провадженнях потрібно якісно зібрати докази і передати матеріали до суду. Водночас у тих справах, де особи дії приховано, звичайно, застосовуються негласні методи, про які я не можу сказати, не можу повідомити для того, щоб не зашкодити провадженням таких.
Угу. Ну так, так, безумовно. А скажіть, а от скільки в Україні сьогодні загалом, ну хоча б приблизно справ, які стосуються роботи, ну, українських громадян на ворога?
Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, органами досудового розслідування розслідувалось всього близько дванадцяти тисяч проваджень по таким фактам. До суду передано майже п'ять тисяч обвинувальних актів за такими фактами. Тобто я маю на увазі всі факти і державної зради, колабораційної діяльності, і пособництва державі-агресору.
Пані Марія, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час і ще більше за вашу роботу. Це Марія Бурдейна, заступниця департаменту нагляду за додержанням законів органами безпеки Офісу Генеральної прокуратури України. Дякую вам, гарного дня за можливості.
Дякую, дякую вам.